Ох, скорпіончики любі, я вас вітаю. Це ваша енергія на листопад місяць. Ми дивимося, які тенденції будуть. Вітаю вас також з днем народження. Хто народився в листопаді, я сама скорпіончик. Дуже люблю цей знак, вважаю, що для кожного скорпіона має бути свій скорпіон. Ладно, <laughs> дивимося енергію місяця. Скорпіончики. Принцеса жезлів. Дивіться, в мене відчуття, що в листопаді місяці взагалі наступає ваш новий соляр, як по день народженню, і це означає, що вам дається нова енергія для дій. Взагалі, у мене таке бачення зараз, що ви настільки сильно рушаєте з мертвої точки в листопаді місяці, ну настільки ви заряджаєтеся, що все, так бути не може, я буду щось робити зі своїм життям. Мені набридло бути в стагнації, в якоїсь такої пасивності, депресії. Я буду діяти. І ця дія, вона буде прям, знаєте, від серця. Я роблю це не обдумуючи, я роблю це на жагі творчості такої або сексуальної енергії. Тому, скорпіончики, що вам сказати? Рухайтеся до своїх цілей.